Століттями два світи жили окремо: чарівний і таємничий. Поки дехто не переступив межу.
Це найогидніша істота з усіх, що я бачив, і вона була гола.
Назріває битва. Я тебе знищу.
Не варто хвилюватися. Я захищу королівство. Моє волосся робить те, що нам обом подобається. Ніхто ніколи не ходить до темного лісу.
Я їх не боюся.
Поїхали.
Наближається армія.
Бийте тривогу.
Полилося зілля.
Це зілля небезпечне.
Воно знищує порядок. Я його хочу.
Бачив би ти своє обличчя. Стривай, я маю тобі показати.
І тепер
Дикуни. Дон, звільни мою сестру.
Принеси зілля до заходу місяця, або ніколи не побачиш своєї сестри. Ми маємо звільнити Дон. Хто зі мною?
від автора ідеї Джорджа Лукаса.
Борисе, приготуйся розім'ятися.
Хотів пригод? Ось і маєш.
Дякую, крихітко кролик. Сплюнь.
23 січня. Вони різні, як ніч і день.
Познайомся з моєю мамою.
У тебе немає гребеня.
Краса відображається в твоїх очах. Здається, я з'їв один з твоїх вусиків.
Та ніколи навіть ворогам.
Ти добре б'єшся.
Хотіла б я сказати те саме.
Що ти маєш на увазі?
Ну, не знаю, я чекала більшого.
Що?
Просто потрібно трохи магії.
Просто вбий мене, тільки швидко.
Дивна магія.
Приведіть мені полонянку. Не їсти. Бруте.
З 23 січня.